Добрий вечір, шановні наші глядачі. Вже друга половина дня, а на дворі розгулялася справжня зима. Вітер, холод, мороз і йде сніг. І потрібно побезпокоїтися за наші всходи. Редиску ми покропили антистресантами, а з капустою одну капусту ось ми накрили агроволокном. Тут у нас сходить пізня капусточка. Ось які маленькі сходи. Звичайно, навіть мінус один, мінус п'ять, і вона пропаде, поморозить. Якби були справжні листочки, то не було б так страшно. Тому ми ще вчора накрили агроволокном. А ранню капусту вчора поляли. Земля, вода впиталася. І сьогодні зараз будемо накривати, тому що теж вона ще маленька, теж боїться морозів. Хоча в нас пленка тут така, що вона здержує три градуси. три градуси. Якщо на дворі, допустимо, мінус п'ять, то тут буде мінус два. А якщо на дворі мінус десять, то тут буде мінус сім. Це в нас тут така пленка. Так що зараз візьмемо волокно і будемо накривати. Дивіться, що робиться. Вітер такий самошедший. Така погодка. Чоловік у цій теплиці із стілажами працював, сіяв перці, баклажани, помідори, ті, що предназначені на город. Будемо садити їх собі на городі. Потім, якщо все буде добре, будемо продавати готовими плодами. Баклажани, перець на город, а помідори в теплицю. Будемо, в теплиці будемо садити потім, як виросте розсада.
Таких ящиків він посіяв тридцять штук. Ще треба їх поляти. Треба їх полити і запалити пічку. Це чоловік займався, а я досівала помідори. Буду потім знімати пізніше відео. Ну, ось якось так. Все вечоріє. Іду допомагати чоловікові накривати, все забивати, все треба провірити, дров наготовити, тому що треба буде палити дуже активно, бо холодно, мороз. Ну все, всім пока, до зустрічі!